Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток — це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка, штани карго, штани з боковими карманами, модні, сучасні, як зараз люблять носити чоловіки. Значить, десь 36-й пояс з боковими карманами. Такс. Войч. Крута фірма, брендова, молодіжна, джинси. Круті. Так, ще крута фірма. Зелені з боковими карманами. Десь 34-й пояс. Спортивні, легенькі. З боковими карманами, зліва, справа. Темні. Ще темні, спортивні, з боковими карманами. Джинсові, денім, 36-й пояс. Вау, Кархарт. Кархарт, це взагалі крута фірма. Вау, Клокхаус. Джогери на резинці. Ще джогери на резинці. Так, штани з боковими карманами. Це з боковими карманами. Чоловічі. Карго, трансформери. Шорти. Тайм-аут. Ще. Шорти. Вау, Джек Вулфскін! Original! Вау! Ще трансформери, шорти, штани. Ще трансформери круті. З боковими карманами на резинці. Джогери. Ще з боковими карманами на резинці. З боковими карманами на резинці. Зара, джинси круті. Маккінлі, спортивні. Джогери на резинці ще. З боковими карманами. Гарний великий розмір, десь XL 2XL. На резинці джогери. Великий розмір. Джогери з боковими карманами. 31 пояс. Легкі штани. Джинси. Ще з боковими карманами. Десь 36 пояс. Це великий десь XL 2XL. Джогери. Джинси Страус класні. Джогери. Pull and Bear.
З боковими карманами. Ще. Круті чоловічі з боковими карманами. Чирокі. Розмір десь LXL. Трансформери. Тобто можна шорти, бріджі. Шорти, бріджі і штани. Ще. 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 Трансформери, шорти, бріджі і штани. Круті штани. Ще. Повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.